Привіт! І сьогодні буде відео по Дорсу, яке я його швиденько проходжу. Ну я вам покажу, як дехто може ще досі грати в нього. Я вам покажу, як легко його проходити до п'ятдесятої дверки. Тільки. Ну, це буде перше довге відео на каналі. Ну, погнали. Я вам покажу такі моменти там, де будуть різні монстри і те все. Ну окей, погнали. Але я так поняв, що це відео буде довге, то можна навіть не скорочувати. Я в Дорсі Про, в мене на попередньому арці було шістдесят смертей, але я його прокакав. Ну ладно. Я вам зараз тут покажу, як легко проходити до п'ятдесятої двері. Бо я більше, я вже про, то мені не легко. Збирайте обов'язково всі монети, бо багато хто не вміє проходити амбуша. Е, я теж на ньому деколи можу помирати. Я вийшов, коли на якійсь там п'ятдесят четвертій дверці чи що. Після лікарні він як зійшов, пішов, то я з другом тоді грав. Мен... Я в перший раз виліз з шафи, поки час був. Е, далі не встиг. Коли мене викинули з шафи, якраз амбуш прибіг. Це було дуже обідно. Опа. Ну, окей, let's go. До речі, так теж можна провіряти, чи там є монстр. Якщо там пустота, ну, якщо там маленька кімната, точніше, то там є монстр. Якщо нема ціла кімната або не продивляється, то там, значить, наступна кімната. Я ще знаю пару багів в інших іграх, якщо що. Ну, я не знаю, чи це рубрика залетить там, чи ні. Ну, будемо надіятися. Окей, тут дев'ята. Оце такий спідранчик. Ну, я дуже погано проходжу статую, бо я ще й ще в соло її не проходив. Я раз, коли ще був більшим нубом, старався пройти до е, коротше, до одного чера, там який на більш-менш двадцятій-тридцятій дверці, то я там ніяк не міг, бо я постійно помирав на руках, а зараз мені, мені дуже легенький. Ем, а як це? Я не поняв. Як це тут амбуш був? Я не поняв. На двадцятій дверці чи якийсь там амбуш. Я в шоці. Що за невезуха? Ладно, перезаходимо. Я покажу вже, коли я буду на цій самій дверці. Так, я вже на дванадцятій дверці, вже тринадцята.
Боже, амбуш тупо криса. Мене вбили. Я думаю, що тут світло мигає? Я думаю, що раш там. Дивлюсь, а щось тут лампочки розбились. Це признак, що буде амбуш. Амбуш. Та там все. Ну, але я не впевнена, що це так, бо я дуже давно е, його не бачив на звичайних рівнях. Ні. І, до речі, Дорс це е, дуже легенько проходити, просто там багато від кого може почати рогати на соті дверці. У мене там чуть-чуть не, не сильно рогає, у мене більше таки рогає в, є в грі War Tycoon. Коротше, коли там були рейди, то у мене так рогало, що капець. Стояти, Т Ц К, Лукос. Так, ідемо. Так, де цей? Ого, знайшов. Так, ідемо назад. Ну, вся. Я далі буду показувати, як йти до сотої, але то буде відео ще довше, бо е, спідранчики отакі, де досить легенькі, але до сотки я сам не вмію. Я в соло проходив максимум до сіка або до фігури. Бо я хіба з дри проходив до сотої з чим-то дверки. Окей. Вот. Ну, є ще ігроки, які грають в Дорс, тепер я сліпий мінус. Я нічого не бачу, допоможіть. О, ну точно. О, він ще. Опа. Оп-оп-оп. Так, двісті п'ятдесят метрів. Ну, окей. Тут саме страшне в Дорсі те, що якщо тебе ти вже на сто дев'яносто дев'ятій дверці і тебе вбиває хтось. Ти майже пройшов гру, ти помираєш. Нічого не. Ну, вже відео йде як п'ять хвилин, це поки що рекорд на моєму каналі. Ну-ка, в майбутньому я його все рівно поб'ю. Ніби я дверка. А, ні, то значить четверта. А де ключ тоді? Я нічого не бачу. Та хто там шипить? Дуже цікаво.
Боже. Павук налякав мене. Я думаю, що там е, та піщарика, я вже налякався, там різко павук. Ні, ладно, звідки я прийшов тут не. Ой-ой-ой, то вони вже не пищать навіть оця піщанка. Чесно кажучи, вони вже мене дуже бісять. О, скриня, мені її не треба. Головне, щоб зараз часовик не прийшов. Бо часовик такий дуже небезпечний. Хіба ну його легко контрити хоча б. О, прикольно, що там, походу, вже часовик заспавнився. Та чого всі кімнати одинакові? Що за... Ем, я що, в бекрумсі, що тут всі кімнати одинакові? Розраб пофіксив це. Я вам покажу, коли я вже дойду до сорокової дверки. Ну, всі монстри, то все я вам буду показувати. Я зажигалку тільки що знайшов, повезло, повезло. О, сік. Окей. Ну, він для мене легенький, я вже не думаю, що проходить. Опа, ну, підгончик. Ну, сіка досить легко проходити. Новички його не можуть деякі пройти. Тільки треба, треба чуть-чуть навчити грати, хоча б пару карточок завчити, хоча б до сіка, а далі можна вже його легко проходити. Ну, зі мною десь так. Коротше, ну, на весь час дуже легко, чесно. Це easy, чесно, дуже easy. Так, прийшов. Ну, вже я майже це сорокову дверку навіть пропустив. До речі, у нас таке було, що з другом, що у нас привид був у чотирнадцятій чи двадцятій дверці. Я не знаю, що таке. Ну, окей, чогось у нас Дорс дуже забаганий з моїм другом. Я тупо боявся далі грати, бо непонятно, що далі буде. Ну, ось п'ятдесята дверка скоро. Я може і далі продовжу, якщо м, буде скучно. Бо зараз, зараз не такий цікавий, як колись. Колись я його грав дві чи три години. Літом, то ще вночі я з другом додзвонився, ми в коридор йшли. Бо ми Е, Ми йшли в коридори в селах, ми тоді були. Ну, не дуже красно. Окей. Так, а то яка дверка? Е, то значить сорок сьома. Окей, оце. У мене більше ким немає. Так, ми зажигалку. Окей, йдемо. Боже мій. І зараз. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ну, тут треба зробити так. Сходив його. Ну, тут дуже багато рута, до речі. А я фігуру ще й не вмію проходити. Красно. Ховається знаю. Так. Ну окей, то буде довго. Я фігуру буду проходити десь десять хвилин. Я не вмію проходити. Зараз. М, Так, треба тепер знайти книжки. Окей, йди тут, йдете. Ну, я вам покажу, коли я пройду, бо я не вмію її проходити. Я її дуже погано проходжу. Ну, я вам покажу, коли я її пройду, то я не знаю. Фігура тут вже четвертий раз ходить тут кругами. Боюся вирости. Фігура мене думала, я думав, що мене фігура зараз вб'є, але ні. Я так не лякався. Вона біля мене так прийшла. Вона до мене йшла, далі прийшла. Я не лякався, не лякався. Я, походу, не пройду фігуру, бо вона тут ходить. Ой, поможи. Ні, я так поняв, що я буду знімав хоча б. Якщо помру, то не так позорно буде. Десь книжка, книжка. Ховаємося. Я тут чув десь книжка. А вот. Чотири. Чотири щось не книжка. Ну, окей, я... Мене чуть фігура не вбила, я там я ходив і там, то там я ходив, і там фігура теж ходила, я чуть там не помер, боженьки. Так, я вже вийшов на другий поверх, але мені ж треба буде спуститись на перший, щоб книжечки. Я не знаю, який ще пароль, але я вже зібрав п'ять книжок. Нормально. Коротше, ну я не... Ну мені... Я не поняв тепер стратегію, як проходити. Ну, треба зробити таку на яку Так, дивимося, куди йде фігура. Окей. Та ти издеваешься. Мені так здається, оце створіння ну, наді мною здівається. І ну, наді мною здівається оце створіння. Я не можу навіть спуститися по той папір, щоб подивитися, як розв'язати код, а далі, щоб пройти фігуру. І то якраз сорок дев'ята дверка. Я ну, так поняв, що я другу частину по Дорсу не буду знімав. Хіба якщо дуже на цьому відео набереться хоча б п'ятдесят лайків. Бо я тут страдаю. Мені здається, що мене зараз часовик тут хіба загризе. Е, поможіть, вона не йде звідси. Звідси. А можна питання, як мені оце розв'язувати? Я не розумію, як мені розв'язати той код, якщо я не знаю, як то робити це. <laughs> Я раз вже пробував розв'язувати, не міг. Тут тим більше. Не знаю, як мій друг то розв'язував постійно. Ну ладно. Може їй дати в жертву за загадку, і воно втече. Я цю фігуру не можу вже терпіти. Я хіба буду знімати другу частину і покажу, як її проходити, бо це оця фігура. Е, е, блін, баг по фіксеру. Там колись вона не могла на сходи залізти, а тепер може, що за баг по фіксеру, обідно. Я хіба буду знімати другу частину по Дорсу, якщо тут буде п'ятдесят лайків хоча б. Бо я не можу витерпіти оцю фігуру. Я помер, бо я її вже не можу терпіти. Ну, на цьому відео закінчується. Всім пока.